Вітаю! Сьогодні заглибимось в інтерв'ю Тоні Матвієнко у Маші Єфросиніної. Це, знаєте, досить відверта розмова. Джерело – YouTube-канал. І наше завдання, розібрати ключові моменти її життя. Там і злет кар'єри, і стосунки з мамою, і особисте.
Так, справді глибока розмова. Ми торкнемося, власне, феномену її пісні «Кульбаби», от як вона раптом злетіла в Тік-Ток. Поговоримо про життя поруч з такою видатною матір'ю, як Ніна Матвієнко, про стосунки з чоловіком Арсеном Мірзояном. Ну і, звісно, про втрату матері та її, так би мовити, дорослішання.
О, «Кульбаби» – це справді щось. Пісня ж існувала 2 роки, так? Її просували, але якось без особливого ефекту.
Саме так. А потім Тік-Ток і все.
І що цікаво, Тоня сама каже, що вона нічого спеціально не робила. Це просто сталося.
Органічно, так би мовити.
Ага. І популярність, каже, була така, що на концертах вона просто не чула мінусівку. От уявіть, фанати співають голосніше за звук.
Неймовірно. Це показує, наскільки зараз все непередбачувано.
А ще цікавий факт. Гроші на запис пісні дала, власне, її мама, Ніна Матвієнко. Що тоді?
І ось тут, знаєте, виникає такий складний момент. Цей шалений успіх прийшов приблизно через 1,5 року після смерті матері. Тоня ж сама зізнається, що тільки зараз починає якось приходити до тями після втрати.
Так, це дуже важкий період для неї був.
І багато хто, звісно, сприйняв цей успіх «Кульбаб» як такий собі, подарунок від мами. Символічно. Але це ж і питання ставить, як такий професійний тріумф відчувається на тлі от такої особистої трагедії. Чи воно допомагає, чи навпаки.
Цікава думка. Тим більше, що цей період, як вона каже, збігся з її внутрішніми змінами. Вона говорить, що от відчула себе дорослою лише після 40. Розумієте, стала якась спокійніша, впевненіша.
Навчилася насолоджуватись життям, попри все.
Сказав, що ніби закохався заново. Може, це саме от подолання труднощів дало їй цю внутрішню свободу.
Дуже може бути, особливо якщо згадати, в якому контексті вона зростала. Поруч із Ніною Матвієнко. Це ж не просто мама, це легенда. Тоня завжди казала, що мама – кумир, але, перш за все, мама.
Але ж ці постійні порівняння. Мабуть, це неймовірний тиск жити в тіні.
Безперечно. І цікавий момент про їхні стосунки. Ніна Матвієнко вимагала, щоб діти казали їй «ви». Уявляєте? Така певна дистанція.
Серйозно? На «ви»?
Так. Але при цьому онукам дозволяла казати «ти» і просто «Ніна». От вам і складність стосунків, багатогранність.
Справді непросто.
І стосунки з Арсеном теж непростий шлях пройшли. Був же хейт спочатку?
Звісно, мовляв, одружився на доньці з самої Матвієнко.
Так. І Арсен, вона каже, спершу був такий трохи закритий, навіть дуетом співати не дуже хотів.
Але от що мене вразило?
Рішення про прізвище доньки.
Саме так, дати прізвище Матвієнко, а не своє, Мірзоян, це ж дуже сильний крок.
І він пояснив це так? Про батька, якого не знав? Про булінг у школі через прізвище?
Так, і кажуть, Ніна Матвієнко була неймовірно зворушена цим. Це багато про що говорить. І про повагу до роду дружини, і про його особисті травми.
Абсолютно. Це показує, як особисте й публічне переплітаються.
І це підводить до теми соцмереж. Тоня ж колись через критику хотіла їх, ледь не знищити.
Ага, пам'ятаю такий період.
А потім саме TikTok, платформа, яку багато хто не сприймає серйозно, дає їй кар'єрі оцей другий подих. Парадокс.
І тепер вона каже, що намагається коментарі просто не читати. Мудре рішення, мабуть.
Напевно, бо соцмережі – це і біль, і шанс одночасно.
І ще один момент про родину, про батьків. Вони ж роз'їхалися після майже 50 років шлюбу.
Так, це теж драма.
Але незадовго до смерті Ніни Матвієнко, коли батько переніс операцію, вона забрала його до себе.
І зараз батько живе з Тонією.
Так. Це ще один рівень відповідальності, складнощів, але й свідчення того, що родинні зв'язки, вони дуже сильні, навіть після розлучення.
Отже, якщо підсумувати, що ми бачимо з цієї розмови? По-перше, непередбачуваність слави. Те, що не працює роками, може раптом вибухнути.
Так, в TikTok це довів.
По-друге, оце складне переплетіння особистої трагедії і професійного тріумфу. Вони можуть йти поруч.
Угу. Створюючи такий дивний емоційний фон.
По-третє, шлях до себе в тіні великої спадщини. Постійний пошук балансу між корінням і власною ідентичністю.
І нарешті те, що справжнє дорослішання, самоусвідомлення приходить часто не в юності, а значно пізніше, через досвід, через випробування.
Саме так.
Дійсно, це інтерв'ю показує живу людину за публічним образом, зі своїми слабкистими, перемогами, складними обставинами. І це нагадує, що історії відомих людей, вони значно глибші, ніж нам здається.
Так.
І змушує замислитись, а що залишається за кадром у нашому власному житті? Коли ми женемося за успіхом чи долаємо труднощі, чи завжди ми бачимо повну картину? У ті внутрішні процеси, що стоять за всім цим. Вітаю! Сьогодні заглибимось в інтерв'ю Тоні Матвієнко у МашіЄфросиніної. Це, знаєте, досить відверта розмова.